Всім привіт! І я знову сьогодні щось приготую смачного. А приготую сьогодні я, друзі, рибу в мультипечі. Ось, друзі, така у мене риба сьогодні. Риба хек. Ось такі 4 кусочки. Рибу чистимо, миємо, потім трошки її замаринуємо. Риба в нас готова, почищена, помита. Зараз будемо маринувати. До речі, рецепт дуже простенький, швидко готується. А саме головне, що дуже смачно виходить. І так, беремо рибу. Я беру приправу до риби. Просто додаю сюди. Додаю трошки солі, чорного перцю меленого і додаю трохи оливкової олії. І дуже добре все перемішую. Головне натерти рибу з усіх сторін, щоб вона добре промаринувалася. І залишаємо маринуватися на пів годинки. І так, пройшло 25 хвилин. Я йду викладати рибу на решіточку. Риба наша вже на решіточці, і я ще її трошки побризкаю зверху олією, щоб була така красива корочка. І зараз будемо жарити. Режим морепродукти. 15 хвилин. Запуск. Ну ось і все. 15 хвилин. І їда готова. Швидко, смачно і корисно.
Ну, ось покажу зараз, яка виходить риба. Дивіться. Просто чудово. Зараз скуштуємо. Ось така у нас, друзі, смачна виходить риба. Друзі, не забуваємо, підписуємося на канал. Ну, а я всім дякую, всім смачного і всім пока.